Доброго дня всім, хто завітав на заняття. Ой, подивіться, а хто це? Так, їжачок. Ми з вами розмовляли, що їжачок – це дика тварина. Він живе в лісі. А сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати ось такого їжачка. Спробуємо? Тоді почнемо. Як завжди, наше заняття з малювання ми починаємо з пальчикової гімнастики. І сьогодні ми розучимо нову пальчикову гімнастику про їжачка. Приготували свої долоньки. Їжачок маленький змерз і згорнувся у клубочок. Сонце вийшло, їжачка зігріло. Розгорнувся наш клубочок. А тепер давайте праву ручку зробимо їжачком. Їжачок маленький змерз і згорнувся у клубочок. Сонце вийшло, їжачка зігріло, розгорнувся наш клубочок. Готові наші долоньки? Тоді починаємо. Вам знадобиться зображення їжачка. І сьогодні у нас малювання, але пензлик нам не знадобиться. Нам потрібна чорна фарба і звичайна виделка. Ми сьогодні будемо малювати виделкою. Подивіться, будь ласка, ми вмочуємо виделку і починаємо притискати. Подивіться, які голочки виходять у їжачка. Бачите? Ось такий у нас їжачок. Він посміхається, да? Подивіться, ще набрали. І ось так, ось так у нас їжачок. В голочках. Подивіться, які голочки виходять. Ось так. Ось. І ще трошечки захищають голочки їжачка. Ось так. Ось. Ось і вийшов їжачок з голочками. Я сподіваюсь, вам дуже сподобалось малювати виделкою. Чекаю на ваші роботи.